Проблема жирної шкіри голови є дійсно дуже великою. І часте запитання до нас, як експертів, ми чуємо від наших клієнтів, що робити в даному випадку, коли шкіра голови недоочищена, коли є лупа або потрібне часте миття волосся. Ми, як експерти, рекомендуємо почати з гарного очищення. В цьому вам допоможе ось такий пілінг для шкіри голови від бренду Elgon. І також після нього можна перейти до застосування шампуню, який підійде саме вашій шкірі голови. Наприклад, це може бути шампунь серії Primaria проти жирної шкіри голови, в складі якого є цинк, який буде гарно очищувати шкіру голови, а також підсушувати її. Акцентую вашу увагу на тому, що зловживати пілінгом для шкіри голови теж не потрібно. Його потрібно використовувати, якщо дійсно є потреба, надлишок себуму, який ви не можете вимити, або якщо ви змінюєте свій догляд. Як правило, використовувати пілінг для шкіри голови потрібно не частіше, ніж раз на 3 тижні, можливо, раз на місяць. Використовувати його дуже легко та просто. На шкіру голови наносите пілінг, масажними рухами розподіляєте по шкірі голови, витримуєте 2-3 хвилини, після чого змиваєте та переходите до шампуню, який підходить саме вам для ваших потреб.